Всіх вітаю на каналі СТОКмото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda Dio 68. Двигун 4-тактний інжектор, повітряне охолодження 50 кубів. Технічно та візуально скутер у відмінному стані, резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.